Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я, я всім вам бажаю доброго путі. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано те, що віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів перебуває на ньому. І від цього гніву може врятувати тільки Христос, бо Він помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, і ми на свято Пасхи кажемо: воістину воскрес. І дійсно Він є живий. І Він закликає людину, щоб вона надбала прощення. Він її закликає покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його можемо подарувати безкоштовно. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Допоможи, Господи, щоб зупинилося кровопролиття. Даруй нам миру і спокою. Благослови тих, хто там стоїть на стражі і не пускає ворога сюди на, на, на нашу землю. Благослови Збройні Сили України. Благаю, прошу Тя в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь. Дякую за увагу.